Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne. Хочу показати вам такого фургончика. Це у нас Volkswagen Crafter шістнадцятого року в середній базі. Однокатковий, має таку цікаву виїзну бокову дверку, сходи. Це від, отак відкидається і виходять повні сходи, а потім ложиться назад, йде продовження будки. Рама у нас вся тут ціленька, гарненька. Всі чотири колеса в прекрасному стані, має гідроборт. Будочка вся гарненька, чистенька, з довжиною три сімдесят п'ять, ширина два двадцять п'ять і висота два двадцять п'ять. Ось тут у нас все також ціленьке, все доглянуте. Водійське сидіння у нас іде пілот з підлокітником, з датчиком світла. Ось така от мультимедіа, печка на механіці. Салон у нас чистенький, доглянутий. Двигун тут два літри дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Ось такий от красень. А ціна його сімнадцять дев'ятсот. Все, всім гарного дня.